Всім привіт, друзі! Це шоу «М'яч не бреше», як завжди, це Макс.
А це Микита.
Полетіли, ой, друзі, ну все, розпочалась Суперліга. Е, хтось її дуже чекав, хтось, можливо, і не хотів її.
Ну, хтось точно в наших коментарях написав, чому ви, власне кажучи, нічого не говорите про чемпіонат Суперліги. Ми говоримо.
Ви, на, ви напросились, <laughs> друзі. Ну що, о, так довелось, Максе, тобі і поталанило. А я можу так казати, що поталанило, чи ні?
Якщо від слова талант, то може. А якщо, по...
Так.
а якщо пощастило, то ні.
Так, так, пощастило тобі побачити на власні очі ось бабл, який проходив в Івано-Франківську. Ну, не тому, що ти там квиточок купив, а ну, по роботі, коротше.
То, що не можна було туди купити квиточки, нагадуємо, що весь чемпіонат України, принаймні на сьогоднішній день є таке рішення, проходить без глядачів.
Так. Ну, отже, в мене питання виникло, як воно взагалі, що воно таке, бабл під час війни?
Бабл під час війни – це дуже схоже на бабл під час ковіду, тільки іноді є загроза тому, що прилетить якась гадська ракета.
Так.
І команди, якщо є повітряна тривога, на це відволікаються, йдуть у сховище і там чекають, поки вона закінчиться.
Так.
Якщо не закінчується, матч вже розпочато, ігри не переігруються, а вони дограються колись потім.
Угу. Колись потім, так, в регламенті, я так розумію, чітко якогось розпорядження.
Е, ні, немає чіткого, немає так. Є розпорядження лише про те, що ігри дограються. Скільки б там не лишилося дограватися, секунда так секунда, команди виходять в тих же складах, тими ж п'ятірками і дограють. Ну, як, наприклад, у франківському баблі було дві, два матчі, які не догралися, і вони будуть дограні колись потім.
Угу. І, і поки що інфи нічого, як, ніякої з цього приводу немає. Е, я особисто, мені довелось, не довелося, я спеціально прям хотів подивитись, <laughs> так, Біпа е, Дніпро, подивився цей поєдинок. Е, Мені на результати насправді було десь начхати, хто там кого буде перемагати. Хотів подивитись на гравців, більшість з яких там особисто знаю. Взагалі у чемпіонаті там і молодих, і старих, там старих, вибач, Стас Тимофеєнко. <laughs> Не старих, а такі на ветеранському. Хотілося подивитись так на молодих хлопців. І потім я вирішив зробити ось що. Десь хоча б якісь відео подивитись з в чемпіонаті вищої ліги. Так от, у мене таке враження, що ніякої різниці немає, а навіть у вишці грають цікавіше, якщо дивитись суто на цифри. Я все записав. Отже, подивись. Рахунок Політехніка СМДУ сімдесят чотири вісімдесят три. Вінницькі Зубри Житомир, є такі команди, так, сімдесят на сімдесят два. Це так, я швидко відкрив, подивився, думав, блін, прикольно, там заруба була. А ось що відбувається в чемпіонаті Суперлізі, якісь там виноси когось, Київбаскет, очевидно, можливо, і не програє, насправді, з такими суперниками. От що думаєш ти?
Ну, я думаю, що Київбаскет програє. Все ж таки, я, я, про, я просто впевнений, що вони зроблять це вже на наступних вихідних, коли в гості до них прийде Дніпро.
Ну, про, ну, програє, але колись.
Але про це <laughs> трошки, трошки згодом. <laughs> Про це, ну, ну як? Ну, рівень впав, і нам із цим жити просто. Я не дивився матчі вищої ліги, тому що е, минулі роки я не дивився на це, і я не уявляю собі, що там зараз коїться у вищій лізі, якщо ми бачимо гравців, які ще цієї зими, умовно, у січні виступали у вищій лізі, і навіть у першій лізі, коли ми говоримо про той же Київбаскет, а наразі вони є представниками, ну, давай слово елітного дивізіону ми не будемо надто часто вживати, найка...
Так. Давай не будемо взагалі вживати.
найвищого за статусом, скажімо так, чемпіонату України.
Так, найвищого за статусом.
Ну, ось так. Ось, ну, розумієш, ми, ми живемо в реальності, коли ем ві пі туру, цілого туру, Вадік Заплатінський. Вадік, нічого особистого.
Нічого особистого.
Але, розумієш, якщо ти кілька років був запасним у Миколаєві, а запасний у Миколаєві, резервіст – це людина, яка буквально після кожного тренування гуглить якісь курси ай ті про всяк випадок, аби, власне кажучи, знайти собі,
Особисто знаємо його. Так. Миколаєві. Точно. І цікавиться, де найсмачніше нефільтроване продається у Миколаєві.
так, щоб хоч трошечки зайняти собі вечірочок, тому що ти знаєш, що в баскетбол ти не пограєш у будь-якому випадку.
<laughs>
І він вже стає ем ві пі, при цьому він показує непогану гру, він показує непогані цифри. Тобто, суто візуально він ем ві пі.
Так. А Буц?
Він, він ем ві пі.
А Буц? Я читав навіть ось цю подачу, здається, на...
Буц – це Кевін Лав часів Міннесоти Тімбервулвз, пам'ятаєш, коли він був такою пампушкою трошечки і віддавав собі ігри тридцять плюс тридцять, як нічого делать.
Так. Так ось, і ця подача на еф бе у, здається, я читав сайт. А я читаю іноді сайт еф бе у. Не для того, щоб якусь інформацію цікаву. Е, що там четвертий в історії людина, яка зробила такий дабл-дабл в Україні. І я думаю, це знаєш, як, ну, колись там виграла моя школа чемпіонат
Ну, це як трипл-дабл Рассела Вестбрука, давай, давай про це говорити.
так, по волейболу, коли в мене зріст був такий самий, як зараз, розумієш? Я не дуже висока людина. І я думаю, ну це насправді не те, чим хотілося б пишатись самому Буцу. Хоча я думаю, що він цим насправді пишається. Роботу виконав, виконав.
Але він роботу виконав. Ну,
Так, але настільки подавати таку інформацію, четвертий в історії, ну це проти кого він грав насправді, ну ви бачили? Ну це університетські хлопаки проти школярів.
Ну, знову ж таки, ми поверта... ми повертаємося до реалій, коли в нашій країні є війна, і, звичайно, ми дякуємо Збройним силам України за те, що в нас є можливість просто сидіти і обговорювати баскетбол, який би він поганий в нас не був, тому що якби не ви, хлопці і дівчата, все було б трошечки ем, гірше, а насправді набагато гірше.
Звичайно. Питань нема.
Тому дякую вам ще раз. Але, ну, знову ж таки, Пройде час, це все забудеться, знаєш, і просто-напросто лишаться сухі цифри.
Цифри.
Антон Буц, двадцять очок, двадцять підбирань. Наступний матч, наступний матч я дивився, в нього, якщо там не помиляюсь, чотири очки, два підбирання, при тому, що ігровий час його суттєво не змінився.
двадцять років. <laughs> Да.
Але тут слід розуміти ще й таку штуку про те, що ніхто із цих гравців, які зараз грають в чемпіонаті України, не звикли грати три дні поспіль. Не було такого. В вищій лізі були ці спарені тури, було два матчі поспіль. Три ні. Особливо ті люди, які мають досвід в Суперлізі. В нас бек-ту-беків як таких не було вже дуже і дуже багато, там десять років, ну, щонайменше, максимум, що це матчі через день, умовно в п'ятницю і у неділю, і все. А зараз тобі доводиться грати три дні поспіль. І для гравців, які там, ну, умовно досвідчені, як ми їх зараз називаємо, а Буца можна цілковито назвати досвідченим гравцем, він не звик до цього, і його тіло просто-напросто не встигає адаптуватися і не встигає від...
Звичайно.
відновлюватися.
Це булінг такий, тіло буца. Ну, я розумію, про що ти, про параметри.
Я тобі можу сказати про це.
<laughs> Ну, у нього обличчя людина, яка дуже полюбляє вареники бабусини.
Ну, він завжди такий був, до речі, коли йому було вісімнадцять років також, і зараз йому трошки більше.
Та я знаю, я розумію.
Знаю, зараз йому вже майже двадцять плюс двадцять, якщо я не помиляюся.
Ну, коротше, знаєш, от я так скажу. Є у нас е, товариш з Максом, до речі, якого вдома е, стіна пошани баскетбольна, він е, там якісь кубки свої вішає, нагороди. От я впевнений, що у Буца тепер, е, якщо не було, то тепер точно буде. Я четвертий даблдаліст, <laughs> який, <laughs> який е, так існує і буде існувати.
У будь-якому випадку, дивіться український баскетбол. Можливо, можливо, цей такий дуже дивний, дуже незвичний і багато в чому поганий сезон народить для нас нових зірок, тому що є, є хлопці, які там по шістнадцять, по сімнадцять років, які ще навіть дехто школу не закінчив, і там, а вони вже не грають у найвищому дивізіоні чемпіонату України.
Так, так. Можливо, але...
Чи буде це, подивимося згодом. Чи подобається цей баскетбол людям, які не вболівають за команди, так, які грають?
Ну, да.
Мабуть, що навряд чи. Тоді вам Суперліга, тоді не те.
Я просто, ну, питання в тому, як, ну, глядача, якщо ви зробили цей чемпіонат, і в тебе, ти орієнтуєшся на глядача, то хто цей глядач, якщо не такі запаяні люди, як ми з тобою?
Ну, раніше взагалі-то баскетбол не був надто популярний. Так, баскетбол. Гляньте, скільки людей ходило на футбол останнім часом в Україні.
Да.
До пандемії, до цього всього. Середня відвідуваність туру Прем'єр-ліги України п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять людей.
Да.
Ось так от це в нас було.
Ці п'ятсот п'ятдесят п'ять, то співробітники стадіону, так.
Співробітники стадіону, да, яким просто дозволили посидіти на трибунах.
Ось так. Тобто в нас ніколи не було такого широкого загалу, широкої любові до баскетболу в Україні.
Звичайно.
Я говорю про клубний в першу чергу, тому що, ну, збірні в нас завжди були збірними. Як би я до них не відносився, як би мені це не подобався весь цей формат, але за збірні в нас вболівають. Тому що у нас досі за Василя Моченка вболівають, тому що він начебто українець, він громадянин України, точніше людина з українським паспортом.
Да-да. Він людина від України. <laughs> Скажімо.
Так, тому за нормальних хлопаків, які в переважній більшості своїй збірні України грають, звичайно, що не гріх поболівати. А клубний баскетбол, так, клубний баскетбол впав, це просто низько.
Низько, низько.
Низько впав, за... але
Ось ти заговорив про збірні, я е, збірну, ето, збірну Прометея з, з, хочу поговорити про команди, які також грали у Єврокубках. Коротше, я там що побачив? Е, я зараз через конфлікт ось ФБУ і Дубінського, так, Бродського і Дубінського, давай так говорити. Е, так, я подивіться, ну, це, це тру жодної новини про Прометей.
чисто особисте. Це не той випадок, коли нічого особистого, лише бізнес. Ні, там бізнес особистий. Жорстко, жорстко ігнорують пром на офіційних ресурсах федерації.
Взагалі. А що ж а виходить, що федерація, яка існує за бюджетні кошти, за наші з вами, може обирати про кого. Це навіть, якби я, я дуже б негативно ставився про Прометея, але людина, яка споживає інформацію спортивну, в мене виникло питання, а що це за у нас такі діла?
Ні, ну ти ж розумієш, ну ми з тобою також вже особливо то Прометей не вважаємо українським клубом. Ну, федерація також. Ну, які, які українські гравці грають.
Підожди, там грають українські гравці? Ісувчик Санончик. У нього день народження, вони його навіть не поз-, не поздоровили з цим, не привітали, ви розумієте?
Ісуф, малий, з днем народження, давай, наступного разу досить тобі вже ганяти естонських студентів, давай вже в ен бе а.
Так, і, ну, просто ось у мене таке, ну, жодної новини, повертаюсь про Прометей, довелось читати на інших ресурсах. Ну, я так, просто проглядав, мені було цікаво, чи будуть вони писати, чи ні.
Ну, тому що вони пишуть про українців, там, про того ж Геруна, про того ж Пустового, який грає десь там в Іспанії, не десь там, а в Іспанії, так, вон, українці за кордоном, так.
Нічого. Так. Так, у них там прям рубрика «Українці там в Європі». Ну, що за, що за діла?
Тобто про умовного Войналовича, який набрав там двадцять три очки в матчі з Прометеєм, вони написали, а про того ж Санона і нічого не написали. Ай-яй-яй, будь такими обідками, ай-яй-яй.
Так, ну, коротше, зіграли, Прометей переміг, до речі, так, Будівельник також переміг.
Так, обидві наші римсько-ризька пара в нас перемогла в своїх чергових матчах чемпіонату. До речі, стосовно Прометея я був дуже здивований. Здивований, тому що Бурсаспор, Бурсаспор, так, непогано, не, дуже міцні, ну, принаймні, е, номінально вони краще за Прометей.
Бурспорт, ну, міц, міцні, міцні. Так. А виявилось, що ні. Ну, ми говорили з тобою в минулому випуску, силочка ось тут, посилання ось тут, дивіться, на минулий випуск, що ось після тих пер-, пер-, програних поєдинків зараз ми побачимо, ну, щось досить путнє.
Ну і це, і це, власне, була перемога саме на характері, що називається зубами.
І ми це побачимо.
Матч був не найкращий для перегляду, звичайно, мені, мені було з чим порівнювати. Я буквально за годину до цього подивився, знову ж таки, один з матчів Суперліги нинішньої, потім матчі Єврокубку. Це була чиста перемога тобі на характеру, коли ти просто береш сталеві бубенці і тягнеш до фінальної сирени, і ця сирена фіксує твою перемогу.
Да, да. Так, єдине, що ще цікаве, що зовсім не грав Петров, там нуль хвилин, і ще хтось.
Чекаємо, Михайло Юрійовичу, чекаємо від вас чергового, чергового уроку арифметики про те, хто скільки з українських гравців зіграв.
Так. І ще хтось з українців, ось зараз швидко так не можу згадати, також зіграли нуль, Лукашов там якісь три хвилини, здається.
Лукашов грав, Санон грав, Санон дуже сильний поєдинок провів.
Так, так, так.
На, напередодні дня народження людина думала, краще зіграє, федерація згадає.
Ага.
Зіграв краще, федерація не згадала.
Не злим тихим словом. Ну, ось так насправді і будуть рухатись далі, можливо, програвати, а можливо, перемагати, ми не знаємо, але будемо ось так коротенько згадувати про наших єврокубкових представників. І ще тут у нас з'явився один інсайт, ми про нього думали, до речі, говорити чи ні. Але ми вирішили, а хто нам може це заборонити, друзі? Ми незалежне ЗМІ і будемо говорити все, що хочемо. Прометей! Прометей, той самий з Кам'янського, де колись, де колись народився е, я <laughs> і багато інших е, цікавих людей.
Незалежна команда в нас.
Е, так ось, Прометей може повернутися. І навіть вже це не плітки, е, до Суперліги. І навіть заявитися, і навіть заявочку можуть прийняти, і вони будуть грати у чемпіонаті Суперліги.
Більше новин особливих немає, тому що не зрозуміло, чи заплатив пан Дубінський чотири з половиною мільйони пану Бродському, чи там якось зменшили цю суму, чи розбили її там на декілька сезонів, чи ще щось, ще щось, ще щось. Особливих новин немає. Принаймні, точно, це те, що Прометей, який український Прометей, він команду ніхто не розпускав, вони весь цей час тренувалися, грали навіть з якимись місцевими тут хлопці, хлопцями в Дніпрі із аматорською якоюсь командою, ледь-ледь виграли десять очок.
Да-да-да.
Це те, про що вони завжди кажуть, що у нас найперспективніша молодь, яку ми трошки вкрали, а трошки купили.
Да-да-да. То вони проти збірної Приватбанку тут місцево грали.
Майже, майже, насправді то.
<laughs>
Так що чекаємо, Львів он заявився вже напередодні старту чемпіонату, і команда з'явиться у третьому турі, і десь там в тому ж проміжку часу я особисто чекаю на те, що буде Прометей, і буде десять повноцінних клубів.
Так. десять ком. Вау! Це ж скільки ми баблів можемо побачити?
Бабл за баблом.
<laughs> На цьому треба ставити крапку. Бабл за баблом. Друзі, це було <laughs> шоу "М'яч не бреше". Пам'ятайте, що ми з Максом брехати можемо.
А м'яч не бреше ніколи.
Побачимось. Підписуйтесь, Інстаграм, Телеграм, Ютуб.
Все в посиланнях, всі лайки, радьте нас своїм друзям, своїм знайомим і особливо підсадіть на нас свою бабусю. Ми бабусь любимо. Всім пока!